Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 631-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби окупанти завдали чергових ракетних ударів по цивільних об'єктах в Селідовому Донецької області та Зарічному Запорізької області. Крім того, сьогодні вночі вони знову завдали чергових ракетно-авіаційних ударів по території України.
Протягом минулої доби відбулось 65 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 29 авіаційних ударів. Здійснив 76 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.